А оця сопля, коли отак, бачите, робите. Ось, пух. Все. Все. Її час. Отак, фух-фух-фух. Її не буде. Зараз покажу як. Вон, берете, отак цю соплю. Опа. Все, бачите, ні силикона, нічого не остається. Якось так. Що, погнали снимать. Запшикиваем, як всегда, не жалеем. Не жаліємо ми, нічого не жаліємо. Опа, нанесли. Далі дивіться. Дивіться на це тепер производство. Ось так. Сюди ближче зніми. Отак, близесенько. Ось так. Ось так. Ось так. Бачили, як страшно? Як файно. Фух-фух-фух-фух-фух. Ось такий був некрасивый уголок, видите? Опа. И вот тут, конечно, надо... Тут уже опыт нужен, коли вот так вот, вот обходите цей угол. Тут треба опыта трошки. Ну, он получается ось так. Сейчас покажу вам. Ось так, бачите, дуже такий красивенький. Опа!